Вже як я сюди виходжу. Давно. З чотирнадцятого року.
Так, я пам'ятаю, ви і зимою граєте, і так це і будь-яка погода.
Так, так, так.
Якщо...
Так, так, і зимою. Треба ж якось е, там м, е, час. е, з- І от е, я не припиняв, як ото. Е,
Так, ну я бачу, ви в Трускавці, в Дрогобичі граєте біля базару, я вас часто бачу.
і в Дрогобичі, і в Стрию може бути, от, на, на, на ровері може поїхати.
Ну, в Стрию не бачив, але. <laughs> Ну та, на... То ви на ровері в Стрий, так?
У Стрий. Ну, так а що тут такого?
Круто.
Це, як, якщо спортсмени е, двісті кілометрів їдуть без зупинки от, за п'ять годин, сорок кілометрів за, за годину швидкість, то що, що таке тридцять кілометрів туди та тридцять назад? Це дрібниці, можна сказати.